ТОВ «Платник податку на прибуток» на загальних підставах надало зворотню безвідсоткову фінансову допомогу директору згідно договору двадцять першого березня двадцять четвертого року зі строком повернення один рік. Питання: як вплинув воєнний стан на строк позовної давності? З якої дати починається відлік позовної давності у зв'язку із відновленням строку із четвертого вересня двадцять п'ятого року? Шановна Вікторія, якщо ми говоримо з вами про повернення строку позовної давності, то він повинен рахуватися починаючи із четвертого вересня двадцять п'ятого року у тій частині, яка не збігла станом на цю дату. Що мається на увазі? У вас є договір від двадцять четвертого року, двадцять першого березня. Строк повернення один рік. Якщо двадцять першого березня двадцять п'ятого року не були повернені зобов'язання по цьому договору, тобто не сплачена, не повернута поворотна фінансова допомога, і з наступного дня, із двадцять другого березня двадцять п'ятого року, в нас мав би початися відлік терміну. Але оскільки в цей час в нас ще працювало призупинення, то в даному випадку збіг терміну не відбувався. В вашій ситуації із четвертого вересня двадцять п'ятого року включиться термін позовної давності по несвоєчасності виконання зобов'язань, якщо ваш директор і підприємство нічого не підписували, тобто ось була надана допомога, ніяких звірок не було, нічого не було, і із четвертого вересня двадцять п'ятого року ну, і допомога не поверталася, мається на увазі. Тобто з четвертого вересня двадцять п'ятого року почнеться обраховуватися загальний термін позовної давності три роки. Якщо після четвертого вересня двадцять п'ятого року ви будете робити якісь дії, там часткове погашення, підписання акту звірки, якісь пролонгації, да, це все буде впливати на позовну давність. Якщо ми нічого не робили, не робили, наступило четверте вересня, плюс три роки, четверте вересня двадцять восьмого, позовна давність буде спливати. Тому як вплинув воєнний стан на строк, він його зупинив. І з моменту воєнного стану, а точніше навіть не з моменту воєнного стану, а з моменту початку карантину з дванадцятого березня двадцятого року в нас працювало призупинення позовної давності, потім почало працювати призупинення позовної давності згідно із воєнним станом, і відповідно до четвертого вересня двадцять п'ятого року, із дванадцятого березня двадцятого у нас була призупинена позовна давність, і вона буде продовжуватися. Оскільки у вас